Мир затаил дыхание. Как будут развиваться события в Северной Корее после того, как власть переходит к 29-летнему наследнику вождя Ким Чен Ыну?
Світ затамував подих. Як розгортатимуться події по тому, як влада перейшла до 29-літнього спадкоємця вождя Кім Чен Ина?
С нами на связи из Москвы специалист Института востоковедения РАН Александр Воронцов.
З нами на зв'язку фахівець Інституту сходознавства Російської академії наук Алєксандр Воронцов.
Александр Валентинович, кто на самом деле сейчас управляет КНДР?
Хто насправді зараз керує КНДР?
Ну, безусловно, Ким Чен Ын, он формально у власти, он формально преемник, и он уже назначен, так сказать, в сердцах народа.
Безумовно, Кім Чен Ин. Він формально має владу, він формально спадкоємець, його вже призначено в серцях корейців. Коли це буде формалізовано, лише питання часу.
А когда это будет формализовано, это вопрос времени.
Звісно, він молодий, йому не вистачає досвіду керівництва державою, і, звісно, йому допомагатимуть радники з так званої «старої гвардії».
Конечно, он молод, конечно, ему не хватает государственного опыта, и, конечно, ему будут помогать советники из старой так называемой гвардии.
Але це не є чимось новим, це не значить, що він зовсім не самостійний.
Но это не есть нечто новое, это не значит, что он совершенно не самостоятелен.
Це баланс лідерського та колективного начал, який завжди існував у керівництві КНДР.
Это значит, что это вот баланс лидерского и коллективного начала в руководстве, который в руководстве КНДР, в общем-то, всегда присутствовал.
Питання у співвідношенні цих начал.
Вопрос о соотношении этих двух начал.
О новом лидере Северной Кореи Ким Чен Ыне известно совсем немного, кроме того, что последние 2 года именно его прочили в преемники Ким Чен Ира.
Про нового лідера Північної Кореї Кім Чен Ина відомо зовсім небагато, крім того, що впродовж останніх 2 років саме його називали спадкоємцем Кім Чен Іра.
Как, по-вашему, проявил ли он уже лидерские качества?
Він уже проявив свої лідерські якості.
Он проявил себя достаточно компетентным и способным человеком.
Він проявив себе досить компетентною і достойною людиною.
Во всяком случае, он не сделал каких-либо видимых ошибок на этом начальном этапе.
Принаймні він не наробив якихось явних помилок на цьому початковому етапі. Він завжди був з батьком, його представили народу.
Он всегда был с отцом, он представлен народу, народ его, в общем-то, воспринял, во всяком случае, мне, да и другим иностранцам, которые в Северной Корее бывали, северные корейцы, простые люди с удовольствием отмечали, что он похож на деда, на Ким Ир Сена, и это особенно импонирует корейцам.
Народ на загал його сприйняв. У будь-якому разі, мені та й іншим іноземцям люди із задоволенням відзначали, що він схожий на діда, на Кім Ір Сена, а це корейцям особливо імпонує.
Так что, конечно, о нем база данных недостаточная, но пока.
Тож, звісно, база даних про нього недостатня поки що, але принаймні він зарекомендував себе здібною людиною і є підстави, що він швидко набереться досвіду.
Но, во всяком случае, он себя проявил достаточно способным человеком, и есть основания полагать, что он сможет быстро набраться опыта.
Правомерно ли рассматривать кончину Ким Чен Ира как возможность для КНДР сменить курс?
Чи правомірно розглядати смерть Кім Чен Іра як нагоду для КНДР змінити курс?
Насколько быстро и как решительно страна изменит и изменит ли курс, это зависит не только от КНДР, но и от соседей КНДР.
Наскільки швидко та рішуче країна змінить чи змінить узагалі курс, залежить не лише від КНДР, але й від сусідів КНДР. І зараз доля дійсно всім дала, можна сказати, золотий шанс, передусім для опонентів КНДР, Сполучених Штатів, Республіки Корея, Японії, які в минулі роки проводили політику ізоляції, тиску на КНДР.
И вот действительно сейчас судьба всем предоставила очень, ну, можно сказать, золотой шанс для, вот, прежде всего, оппонентов КНДР, Соединенных Штатов, Республики Корея, Япония, которые вот последние годы проводили политику изоляции и давления на КНДР.
Можливо, вони вважатимуть доцільним розпочати з чистого аркуша.
Возможно, они посчитают целесообразным использовать возможность начать с нового листа.
Якщо ж гору візьме бажання скористатися молодістю та недосвідченістю лідера і посилити тиск, аби дотиснути КНДР і здійснити політику зміни режиму, це не додасть надій на зміни в країні чи на новий курс.
Если же возобладают настроения, опять же, воспользовавшись молодостью, неопытностью, или попытаться воспользоваться неопытностью, молодостью молодого лидера и усилить давление с тем, чтобы дожать КНДР, с тем, чтобы осуществить политику смены режима, то тогда надежды на изменения, на новый курс, они будут отодвинуты.
С нами на связи был Александр Воронцов, специалист Института востоковедения РАН. Спасибо, Александр Валентинович, что согласились ответить на наши вопросы.
Пожалуйста, и вам спасибо также.